Так, ну що, друзі, сьогоднішня моя риболовля почнеться з намотки шнура. З намоточки шнура. Вон, Monster Game у мене 0,6, 200 метрів. Буду зараз поверх жовтенького хардкора намотувати. Ну і будемо вже щось намагатись зловити на оцю чудову паличку Argento UX. Мова сьогодні піде про судака. Ну, дивіться, як красиво вклала катунечка. Ну, власне, сумнівів ніяких і не було. Ну що, ставимо приманку і погнали. Привіт, друзі! Володимир Воротняк на зв'язку, і будемо зараз ловити з вами судачка. Я перебуваю на Дніпрі і в цю чудову погоду з відносним штилем будемо ловити судака. Будемо ловити те, що ловимо, і сподіваюся, що це закінчиться все дуже і дуже на позитиві. Зараз робитиму перші закиди. Ну і подивимось, що тут є в нас. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у мене Argento UX до 28 грамів. Я, до речі, тест робив на неї, як вона летить, точніше, як вона кидає. Зараз вилетить посилання на цей відос, не пропустіть, якщо вам цікаво. Exist 4000 і тільки-но намотав Monster Game 06. В якості приманки, от сьогодні нам треба буде далекобій, тож не буду багато вигадувати. Віпарь 2,8 і 21 грам вольфрам. Чому 21? А тому, що минулого разу на унцію брало значно гірше, адже вона достатньо сильно гупала по дну. От сьогодні стартує з 21, трошечки облегшу цю проводку, адже судак у нас вже більш пасивний, ніж це було, ну, там місяць тому. І йому треба більш така плавна подача, така бух, така бух. І він так підпливає і підбирає. Нема вже оцієї бабах з подачі, там, з ядерної. Ні, такого вже нема. От він став більш пасивний. Ну, будемо ловити пасивного. Вже не терпиться зловити, тож давайте будемо це робити. О, друзі, яка дивина. Під самим берегом плаває мальок. От зараз всередині листопада. Дуже це незвична картина. Ну і, в принципі, це дуже непогано. Можемо сподіватися і на щучку також. Ну, коротше, як би не було, будемо дивитись.
Як я вам вже і казав, друзі, судачок зараз більш пасивний і треба на нього використовувати таку дуже-дуже вальяжненьку, обережну проводку, красивеньку. Він нависає, він бере зараз без подач. Хоча інколи трапляються виключення, як це було в мене минулого разу. Вон тільки що повис судак, дрібненький. Є він, є він. Перший же закид, друзі. Не дарма тут така кількість човнів стала. Ніде нема, а тут стоять. Так, з самого викиду трапилась покльовка. Ну, зараз перекину. Перекину, подивимось. Може, щось та й добере. Має добрати, чого ж ні? Має, має. Все воно має. Ага. На берег я пішов. Має. <laughs> Все, тепер зрозуміло, що воно було. Відпаяв хвоста. От така історія. Перший закид. Ну, підемо. Вон мої віпарі. І в бій іде синенький. Мій улюблений колір. І хай буде так. Хай буде так. Єдине, що треба троні вдягти приманку. Блін, перший же закид і була покльовка. Треба ж таке. З іншого боку, добре, що не зловив, тому що є повір'я і прикмета не дуже гарна. Я хоч в них не вірю, але намагаюсь, <laughs> щоб в мене такого не було. Ох. Так, хлоп і хлоп. Так, ну, другий, <laughs> третій, четвертий, п'ятий закид без покльовки. Не страшно. Зараз головне, що ми знаємо, що рибка тут є. Рибочка тут є, хвостик відбило, це означає, є кому його відбивати. Просто занадто багато місця, щоб маневрувати рибі. І треба обкидувати ліворуч, праворуч, переміщуватись. От. Так часто буває, що судак досить швидко переміщується. Необхідно за ним інколи попобігати. Ну нічого, попобігаємо, тож таке діло. Головне, щоб він відповідав нам взаємністю. А він наче як відповідає. І класти наш товариш.
Є. Є, друзі, ось так вам і відповідає він взаємністю, мій золотий, золотий судак. Мій чудовий друг. Друг і товариш. Отак от, давай сюди його, того судачка чудового. Ой-ой-ой. Невеличкий, правда, але не страшно. Головне, що є. Головне, що є. Але, друзі, ви будете дуже сильно сміятись. Дуже сильно сміятись. От вам і судачок. От такий от у нас судачок <laughs> під назвою Окунь. <laughs> От такий у нас судачок. Давай, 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 друже, дякую, що клюнув. Ось, ловили судака, зловили окуня. Ну, клас. Значить, і він тут є у нас. І взяв він, до речі, бадьоренько. Ну, це надихає. Хочеться вірити, що будуть ще. А є же ж тут і гарні окуні. Це ж, друзі, Дніпро, це ж не будь-що. Це основне русло, йоханий ти бабай. Тут можуть бути такі кавунці, що піпець. Мирок вон підплив, теж щось хоче зловити. Ну, друзі, що і казати. Окунь, я думаю, що це не випадковість. Зараз вже водичка холодна, я це відчуваю на власноніж. <laughs> Стою в водичці, і вона, ну, така свіженька. Хоч температура повітря зараз не типова для листопада, але вода якраз, можна сказати, типова. Трошки вона тепліша, ніж зазвичай має бути в цей час, але все одно не гаряча, <laughs> м'яко кажучи. І в цей час окунь і судак вже майже на своїх зимових місцях. А в деяких випадках думаю, що вони вже на своїх місцях. От, окунь на ракушняку, а судачок на ямці. А на Дніпрі дуже часто місця з ракушняком і з ямкою вони межують, тож можна на одній проводці на викиді мати нагоду зловити судака, а вже ближче до берега, там де шкрябає ракушнячок, зловити окуня. От. Зараз плюс-мінус у нас так само і відбулося.
І окунь, до речі, взяв, ну, такий непоганий досить. І з покльовки з гарною, це означає, що він досить активний. І перебуває в стані полювання. Хоче він їсти. Ну, будемо зараз йому віпо пропонувати. А як не буде хотіти віпо, то будемо пхати йому танту.
A little later.
Ух ти ж, йохане бабай, яка рибка. Уже ж ти, яка рибка офігенська. Шпілить прям крутяцьки. Це на 6 грамах вона ледь-ледь, ледь-ледь іде, а вона вже грає. От так, це Belly Fish. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Ну, щупак, покажи себе. Фух, яка рибка, дивіться. Я чесно не очікував, що вона так грати буде шикарно. Прям супер щуча рибка.
15 minutes later.
Да, ну от пройшов я трошки вже з цією рибочкою і нічого нема. Але нічого нема не із-за того, що рибочка погано працює, а із-за того, мабуть, що щука вже на ямах. А ями у більшості випадків подалі від берега. Звісно, що і тут під берегом має щось бути, тому що, ну, бляха, є мальок. Я ж, ну, все добре, я бачу, що він є. А це означає, що має його щось під'їдати. Але щось нема. Покльовок жодної не було. Я спробую ще дещо. Я зараз пройду цю діляночку доволі швидко, прокидаю її, а потім в іншому місці стартану в зворотньому напрямку і спробую дещо ще. Можливо, воно принесе результат. Ну, подивимось. Не принесе, так перемкнусь на судака, це ж не важко, в принципі.
1 hour later.
Ставлю воблер, друзі. Ставлю воблер, ставлю ой, мій улюблений Стіс 110. Ставлю суто для експерименту. Скажу вам, друзі, чесно скажу вам, я не вірю, що зараз щось буде на воблер, але маю впевнитись в цьому.
Маю в цьому впевнитись, щоб для себе вже вирішити, що по щуці нема що зараз розраховувати. Принаймні тут. Обкидав все гумою, нічого не було. Можливо, щука стоїть в товщі води і атакує все, що вище, але щось мені здається, друзі, що нічого не буде. Зараз бігом перевірю на воблер і повернусь до судака.
1 hour later.
Ну, зараз подивимося. По карманах щось роз... А, ось є в кармані, бляха. А де ж я її? В каком же вона кармані, їбі мать?
О, є! Ай, зійшов! Йоханий ти бабай! Зійшов, друзі, судак.
Все, знайшов.
Зійшов, друзі, судак. Дуже-дуже погана тема. Але, тим не менш, ми тепер як мінімум знаємо, що він тут є. Ми почали ходити. До мене Саня підійшов. І будемо вже сьогодні до вечора доходжувати разом. Я підійшов до машини, перевдяг куртку, тому що, чесно кажучи, трошечки, трошечки я вдягся не по погоді. От, дещо мені стало прохолодно, хоч це буває рідко, але коли стоїш у воді, тобі нема яким чином зберігати цю енергію, це тепло, тому що воно уходить мало того, що зверху, ще й знизу. От, тож і трошки підмерз. Зараз одяг куртку і набагато стало цікавіше. Ну, блін. Зараз, мабуть, меншу вагу поставлю. Поставлю 21, не 28, тому що, можливо, він і не добрав із-за того, що завелика вага. Друзі, бігаю, бігаю, а покльовок більше нема. От перша покльовка завершилась, перша проводка завершилась покльовкою, а потім скільки Саню накидали, нічого так і не відбувається. Хоч і дивіться, яка класна погода. Штиль повний, закид далекий виходить, чудовий. А риби ніц нема. На жаль, на превеликий. Ну, зараз ще спробуємо тут.
І підемо берегом. Підемо берегом в пошуках. Ай, судака, як же ж воно летить чудово. Як же ж воно чудово летить. І знову, друзі мої, ми прийшли туди, звідки починали, і зараз будемо продовжувати вже до фінального завершення сьогоднішньої риболовлі. Фух, трошки запихався, переходили. О, бакан як не крути, а кілограмів 10 важить. Не питайте, що там, там все. Тож зараз трошки відпочину і підемо ловити. Погода гарна все ще. І я сподіваюся, не буде дощу і дорибалимо сьогодні по сухому. Головне – зловити рибу. Ну так, друзі, коли тільки приїхав, з першого закиду покльовка, думав, все, судак на місці, зараз насатаю. І от так от протягом дуже тривалого часу, навіть не тривалого, а дуже тривалого часу, всього лише один окунець. Опана! Нарешті ти, йоханий бабай! Як же я на тебе чекав! Ох, чекав! Ох же ж як чекав! Чекав, чекав. І дочекався, ну. Фух, то я вже думав, що треба, не знаю, до ворожки йти, яйцями викочувати якусь фігню. А виявилось, що наче все ок. Не дарма сіпнув. Не дарма сіпнув хвоста цей красень до цього. Ну і он наступним же закидом він вже майже на березі. Судак же ж, правильно? Не окунь. Так, це Судакевич. Судакевич красунчик. Гарненний який. Ой-ой-ой. Дивіться, який красень. Дніпровський жирненький. А, це маманя з ікрою, друзі. Вже з ікрою, вон вже видно ікру. Отак. І бачите, як взяв. Вон ікра. Все, маманя, ми тебе не дергаємо, давай пливи. Пливи, пливи, пливи. О. Є, друзі, риба.
Фух, чесно, аж відлягло. Тому що якась фігня. З самого початку риболовлі щось було, а тут майже цілий день проходили і фонарі. Таке взагалі не підходить. Таке абсолютно нам не підходить. Так, друзі, ну що і сказати. Одна покльовка — це, безумовно, дуже круто, але вона всього лише одна. Хочеться ще. От зараз побігаю я, з іншого боку зайду, покидаю на ямку, покидаю на вихід з ямки. Коротше, буду бігати. Буду бігати, тому що судак сам себе не зловить, а рибалити нам залишилось, ну, взагалі там, ну, півгодини, не більше, тому що сутініє зараз просто дуже швидко. Піддів теплий куртофан, одразу стало набагато тепліше. Одразу вже стало комфортно, тому що виходить тепло зараз тільки низом, тому що в воді стою, а тоді виходило ще верхом. І так піддубів трохи. Багато хто з вас, мабуть, може мені сказати: слухай, Вовчик, а чого ти постійно ловиш судака от на Дніпрі, на віпо, на цей віпо, вже задовбав цей віпо. Можливо, вас він задовбав. Друзі, <laughs> я цілком це можу припустити. Але ж є один нюанс. Нам треба надзвичайно далекий закид. І що ще є в нас подібної якості, подібного формату, як віпо, з тонким тільцем і твістерним хвостом? Є у нас що? Рейнс, але Рейнс коротший і більш товстий. Це, ну, менш ефективно буде. Що в нас ще є? Є різні там репліки. Але, ну, що таке репліки? Репліки — це таке собі діло. От, якщо ставити приманку більшого об'єму, то одразу втратимо в закиді. А закид вирішує, ну ви ж бачите, як він вирішує. Закид тут в більшості випадків тільки і вирішує. Так що маємо те, що маємо. Коли будуть інші умови, то безумовно. Коли будуть інші умови, то, звісно, що ловитимемо на щось інше. Ну а поки супердалекий закид, то, ну, це віпо, друзі. Що тут ще скажеш?
Третій раз вже за сьогодні, йоханий ти бабаян, відпаяла хвоста. От бачиш ти це чи не бачиш? І що ж робить? І що ж робить? Треба знов і знов ставити.
15 minutes later.
Так, залишається закидів 10 у нас, не більше, тому що от так. Тому що темніше. 10 закидів. Називається зловити за 10 закидів. Воду так і не дають сьогодні. Жадібні. Не дають водичку. І щось нічого не рухається. Тут як було судака в обмеженій кількості, так по ходу п'єси і лишилось. Сподіваюсь, що хоч хтось із них вирішить змінити місце своє і кудись переплисти. І ми зараз його перехопимо, але це не точно. От, як би не було, друзі, ну така трудова риболовля зараз. Осіння по суперхолодній воді. Що ж тут казати? От, треба більше часу, щоб мати нагоду знайти рибинку. А часу, на жаль, більше в мене сьогодні не було. Я і так, по суті, зараз дуже сильно шкодую, що витратив, ну, не знаю, там години півтори на щуку. Є, та ти що? От вам і зловити за 10 закидів. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ледь-ледь-ледь повис, ледь-ледь-ледь, але повис все ж таки. Дрібнесенький, малесенький, але такий бажаний. Ти що будеш робити, друзі? Ай-яй-яй, подивіться, подивіться, подивіться. Подивіться, це листопад. І ось такий судачок. Сань, дивись який. <laughs> Да. Друзі, але це круто. Я думаю, що з ним все буде добре. Я його зараз обережно зніму.
А, отак от все, чудово. От такий малючок нам сьогодні потрапив на гачок. <laughs> Отак, це вже дуже класно, це надзвичайно класно. Це свідчить про те, що все ми робимо правильно і все ми робимо. Ну, все ми робимо правильно. Два закиди залишилось і рівно 5 хвилин дедлайна, який я собі сам поставив, щоб встигнути на СТО, йоханий ти бабай. Другий день вже не можу це зробити, але це важливо. А судак же ж ще клює. Ще можна ловити півгодини. А мушу їхати. Ну, отак от. Але треба вміти сказати ні, тому що як не крути, я в холодній воді сьогодні походив, і це не найкраще заняття, не найкращі процедури, які можуть бути зараз. От, тож треба себе берегти. Принаймні інколи. Давай, судачок, давай, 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 давай. Залишилось, окрім цього, ще один закид. Давай. Ти дивись, що робиться. <laughs> Ти дивись, <laughs> що робиться. Вирішив я зробити <laughs> не два закиди, а три. <laughs> Ой, друзі, і не дарма я це вирішив. От просто, як я не знаю, дупою відчував чи що. <laughs> Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, який це кайф. Ти навіть собі не уявляєш. Ой, я його взяв із мором, чи як це називається. Давай, давай. Давай, давай. Давай, ох, який гарненький. Ой-ой-ой. Ну, друзі, подивіться, да, ну покажи ж себе, судаче. Ну, покажи, я ж навіть на берег вийшов, щоб тебе показати. Такого красеня. О, хе-хе, жирненький такий. Друзі, я надзвичайно радий, що вдалося мені от, ну, буквально ну, не буквально, а так і є, на останньому на сьогодні закиді, який я спланував, зловити ось такого красивого судачка.
Я його буду зараз відпускати. Саньочок, я думаю, допоможе мені показати, як я буду це робити. Ну що, друженьку, пливи. Оп. Все. Друзі, судачок поплив, а я вам можу сказати одне. Зараз надзвичайно складні умови для ловлі. Зараз у нас ну, середина листопада, і як не крути, риба вже ну, пасивніша, ніж це було там 2-3 тижні тому. Вона вже стоїть плюс-мінус на ямах і ледь-ледь харчується. Стає все важче, але з правильним підходом завжди можна зловити. Я сподіваюся, що ви розумієте, що таке правильний підхід. Це не ловля на оберталки в грудні, да? А це ловля на правильні приманки, правильною проводкою, на правильній снасті в певний час. От тільки таким чином можна розраховувати на позитивний результат. Ну, я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то обов'язково тицяйте на вподобайку. А хто не підписався, зробіть це, будь ласка, просто зараз. Вам це абсолютно нічого не вартує, а мені надзвичайно приємно. Ну а на сьогодні все. Я сподіваюся, що я на СТО не запізнюсь. З вами був Володимир Воротняк. Збираю снасті і до зустрічі тут.